Коли мама вийшла вдруге заміж після загибелі тата, мені було лише 6 років. Той вік, коли світ здається дитині радісною казкою, а рідні люди здаються суперменами, бо можуть захистити від всіх негараздів і страхів. Але відчим дуже швидко відібрав у мене ту казку, давши зрозуміти, що окрім добрих ельфів, в ній можуть бути злі гобліни. Свого батька я майже не пам'ятаю. Мені йшов четвертий рік, коли він втопився, рятуючи людей з автомобіля, що звалився з мосту в воду. Мама розповідала, що він кинувся у воду, не роздумуючи, хоча й не мав ані досконалого вміння плавати, ані навиків рятування людей на воді. І ці недоліки позбавили його життя. Бо втопив його водій машини, з переляку хапаючись мертвою хваткою і тягнучи за собою на дно. Його потім навіть рятувальники, що витягли вже двох мертвих чоловіків з води, на силу відідрали від батька. Я вважав його героєм, дуже пишався його вчинком і тим, що я син героя. Адже ж він до загибелі встиг виштовхнути на поверхню хлопчика, що сидів поруч з водієм. В моїй шафі висіла його куртка, яку мама не змогла нікому віддати. Коли мені було дуже погано, я виймав її і обіймав, наче рідну людину, шукаючи в ній прихистку і розради. Вона й досі зберігається у мене і навіть зберегла свій запах, що поєднувався в мене з татом. А потім в нашому житті з'явився він, Ігор. Високий, мовчазний, весь час насуплений, неговіркий. Спочатку мама казала, щоб я мав повагу. Дядько Ігор дуже втомився на роботі, його не варто дратувати, та й шуміти не варто. Тому майже кожен вечір я сидів мишкою в своїй кімнаті, боячись навіть визирнути з неї, коли відчим приходив з роботи. Його могло ж роздратувати все, що завгодно. Навіть такі звичні для дитини в домі речі, як сміх, розбита чашка, а чи недоїдений борщ в тарілці. Потім мама почала прохати, щоб я його не провокував. Я тоді тільки до школи почав ходити і не розумів, що ж такого не маю робити, щоб його не спровокувати. Я так старався догодити своїй матусі, але ж не завжди знав, що маю робити. Першого ляпаса я буду пам'ятати все життя. Мені тоді ледве виповнилося 8. Мале незграбне дитинча, яке в своєму домі ще сподівалося мати захисток і спокій. Але ж Я ненароком зачепив журнальний столик, на якому відчим вмостив пляшку з пивом, готуючись дивитися футбол по телевізору. Не знаю, як так сталося, але зачепив. Пляшка впала, і багато рідини вилилося на підлогу. От саме тоді Ігор і дав мені ляпаса, обізвавши кострубатим вайлом. І саме після того ляпаса я почав ховатися від нього під ліжком. Я зрозумів, що тільки там я можу бути в безпеці, бо там не дістане. Часто навіть зошити туди забирав, щоб робити домашню роботу. Там була моя ракушка, в яку я дуже швидко навчився ховатись. Відчим ні разу не називав мене сином. У нього для мене було безліч інших визначників. Цей, дурень, нездара, вайло. Він ненавидів, коли я щось робив не так, тобто майже завжди. Бо ж в мене не було нікого поруч, хто б підказав, допоміг розібратись. Мама мовчала. Вона весь час мовчала і не намагалась хоч якось захистити мене. Після першого ляпаса відчим зрозумів, що вона не буде відстоювати мене і навіть на моє побиття дивитиметься крізь пальці. Вже зараз, коли пройшло багато років, я зрозумів, що вона, скоріш за все, боялась його. Мабуть, її він бив сильніше, і одними ляпасами вона не обходилась. Бо страх жінки має бути звіриним, щоб перемагав в ній материнський інстинкт захищати своє дитя. Але то мої здогадки, ми ніколи з нею не говорили на цю тему, так само, як і ніколи не говорили по душам, не ділилися своїми проблемами, не радились, як то зазвичай роблять найрідніші в світі люди. Вона навіть перестала мене обіймати, і це мене найдужче пригнічувало. В 10 років я вже вмів бути невидимкою. Мене не було ані чути, ані видно у невеликій трикімнатній квартирі. До мене не приходили друзі, мені не влаштовували гучних вечірок на день народження. Я навчився виживати, щоб не бути постійно покараним. Іноді навіть волів не виходити до вечері з свого захистку під ліжком, де проводив більшість свого часу, що був вдома. Бо міг впустити ложку, розлити чай, а чи ще щось зробити таке, що може зробити люба дитина. Тільки не кожну дитину за це били. Я все ж спромігся закінчити школу. Мабуть, шукав відради у навчанні, тому оцінки були непоганими і дозволили вступити до технікуму. Коли сказав матері, що мене прийняли і маю їхати на навчання, вона тільки спитала, що від неї вимагається. Попросив грошей на проїзд. Вона дала, але тільки на квиток до міста, де буду навчатися. На прожиття до першої стипендії відчим заборонив давати. Сказав, що не малий, зможу заробити.
Мати промовчала і навіть не спробувала непомітно тиснути мені якогось карбованця до руки. Я приїхав до гуртожитку в татковій куртці і шкільним потертим портфелем напівпустим, бо речей мав не так і багато. Було важко і дуже. Навіть голодувати іноді приходилось. Але хіба мені звикати? Я швидко знайшов собі підробіток на овочевій базі. Там можна було приходити, коли матиму час, і це мене дуже влаштовувало. Потім, на старших курсах, я мав непогані гроші, пишучи за ледачкуватих однокурсників курсові та лабораторні. За 4 роки навчання мати ні разу не згадала про мене, не зателефонувала, не поцікавилась, як у мене справи. А я ж їй одразу повідомив свій номер, щойно придбав мобільний з першої зарплати, ще на першому курсі. Думаю, вона навіть не записала його. Я жив своїм життям, яке сам собі створив. Після отримання диплому влаштувався на роботу механіком. Потім, через кілька років, ризикнув відкрити своє СТО. Справи йшли непогано. В 30 я вже мав власну квартиру. Невеличку, але ж свою. Це був мій перший справжній дім, моя фортеця, мій прихисток. От тільки з особистим життям в мене не складалось. Відлюдькуватість і відстороненість, що допомагали виживати в дитинстві, ніде не поділись і у дорослому житті. Я поки не зустрів дівчину, якій би було комфортно поряд з таким самітником, як я. Мама подзвонила, коли мені вже було за 30. 15 років минуло з того часу, коли я поїхав на навчання. І от раптом згадала. Навіть номер мій відшукала. Я дуже здивувався, побачивши, хто телефонує. Відповів. Голос матері зовсім не змінився. Несмілий, пригнічений, тихий. Синку, Ігор тяжко хворий. У нього інсульт. Йому потрібна допомога. Він сказав, щоб я тобі зателефонувала. Я мовчав. Я не знав, що їй відповісти. І, якщо чесно, вже пожалкував, що відповів на її дзвінок. Але ж так сподівався почути щось інше, що сумує, що скучила дуже. Синочку, не дочекавшись моєї відповіді, сказала мама. Він хоче тебе побачити. Приїжджай. Я сказав, що поки не знаю, а потім раптом подумав, що, може, людина перед смертю повинитись хоче, і що я не маю права відмовляти йому в цьому. Поїхав.
Коли зайшов до квартири, в ніс одразу вдарив важкий запах житла, де є хвора людина. Ігор лежав у ліжку, обличчя перекошене, ліва сторона зовсім нерухома, зовсім інша людина, безпорадна і нещасна. З того, що я пам'ятав з дитинства, у нього лишились тільки очі, злі, колючі. Приїхав. Сину, ледве прошелестів хворий, помітивши мою постать у дверях. Я здивувався, що впізнав одразу. Посміхнувся у відповідь. Я не твій син. Мама, що стояла позад мене, почала плакати. Але мене не торкали ані його немічність, ані її сльози. Зовсім. Я навіть здивувався, що можу бути таким байдужим, адже якби переді мною були зовсім незнайомі люди, то в душі щось відгукнулось би. А тут злості також не було, і образа вже давно залишилася в минулому. Була тільки порожнеча в душі. Дзвінка, всепоглинаюча, яку стороння людина могла сприйняти як байдужість. Синку, пробач, прошелестів Ігор, важко вимовляючи кожне слово. Бог пробачить, відказав я і повернувся, щоб полишити цю квартиру. Залишатися в ній надовше вже не було сил. Душа наче виштовхувала мене звідти, піклуючись про мій стан. Бо, йдучи до спальні хворого, я в причинені двері дитячої побачив своє ліжко, старе, металеве, на високих ніжках, і згадав, що все своє дитинство я провів під ним, ховаючись від материної нелюбові і знущань відчима. Я попрямував до виходу, не відгукуючись на пропозицію матері поїсти. Вона ж готувала, чекала на мене. Але мені вже нічого не треба було від них, навіть тарілки супу. Сухо попрощався і вийшов. Тільки на вулиці вдихнув на повні груди і попрямував до кав'ярні, щоб випити велику кружку кави. Трохи перепочивши і підкріпившись круасанами, що запропонували до кави, я сів за кермо і поїхав назад, у своє життя. Життя, яке я створив власноруч, і в якому не було ні матері, ані відчима. Я не відчував провини, що полишив їх, адже вони просили про допомогу. Але мені не було чим їм допомогти. Ні, це не була помста за минуле. Це була та нелюбов, яку вони плекали в мені все моє нерадісне дитинство.